Надзвичайно великого палкого здоров'я, благополуччя, достатку, любові, поваги від людей. І саме основне те, що ту паству, яку ви ведете, надзвичайно клопочетесь про неї, ви надзвичайно великі, великі жертви вкладаєте перед Богом, перед престолом Бога за усіх своїх тих духовних дітей. Тому, отець Андрій, нехай ваш патрон і провідник завжди вам дарує надзвичайно духовного багатого життя. Нехай його світильник завжди не засяє у вашому серці. І те, що ви молите до нього, те, що він заопікується вами, нехай приносить швидше іменно ваші молитви на престіл Господній. Тому, отець Андрій, день вашого тезоіменитства, нехай Господь дарує вам благоденственного, мирного життя на многі благі літа. Отець Андрій.
Дякую вам, дорогі отче, дякую вам, дорога громада. Також я би хотів, що ми маємо тут як мінімум два Андрія серед нас. Ми теж їх хочемо поздоровити, побажати їм щастя, здоров'я і всього найкращого. Один Андрійко, який долучився до нас з трьома своїми ангелятками, який помагає, як тільки може помогти, і маємо пана Андрія, який так часто смиренно проходить і так гарно по-галицьки з нами складає молитву. То всім Андріям і нашим рідним і близьким, яке носить це ім'я, теж бажаємо щастя, здоров'я на многі і благі літа.